Навіть мирний протестувальник не тільки має право, але й зобов'язаний взяти в руки зброю, щоб захистити свою честь, гідність і достоїнство, показати, що він не раб. Я пропоную вшанувати хвилиною пам'яті всі ті жертви, які були останніми днями, останніми місяцями.
Хвилиною мовчання.
Слава Україні!
Учора мені подзвонили із Києва і сказали, що Білу Церкву називають Тітушковим. Місто, яке намагалося стати містом добра, знеславили люди, які формуються в Білій Церкві і які захищають Печерські пагорби ганебним чином.
Сьогодні у нас насправді траурна церемонія за тими людьми, які полегли на Майдані. За тими людьми, які були із Білої Церкви, із України і, може, іншої національності, але вони боролись за нас з вами, за нашу Україну, за наше майбутнє, за майбутнє наших дітей. Хочу вам довести інформацію наступну. Вчора керівництвом правого сектору було прийнято рішення створити в Білій Церкві повноцінний осередок правого сектору. Керівником обрали мене, Ігоря Кочу, я, я очолюю фан-клуб «Динамо Київ» в Білій Церкві. Заступником обрали по силовим питанням по Службі безпеки Олега Фролкова. Раніше ми чули і разом з вами говорили владі і просили владу. Тепер наша задача – вимагати і досягати своєї мети. Чи не так?
Я казала, що хто має ліхтарики, зможе передати, які можна вдягати на лоба, то я зараз ще буду впродовж п'яти хвилин тут біля намету, підносьте. Взагалі там зараз поки що все є, мало гарячих напоїв, мало чаю, мало світла, мало ліхтариків. Якщо хтось може туди поїхати, підвезти, поїдьте, підвозьте.
Знаєте, я ніколи в житті не міг подумати, що мені прийдеться знімати цей кашкет сьогодні, в час, коли Україна мала процвітати. Ми поступово, якось, наче трішки там, трішки там, здали свої позиції, здали грошовим мішкам, здали зрадникам, здали п'ятій колонії, продали за гречку, за гроші, хто як, потрошку, мабуть. І стали сьогодні, на момент, коли нам знову треба виборювати фактично свою державну незалежність. Я переконаний глибоко, що знайдуться ті люди, які гідно відомстять тим, хто дав наказ стріляти, які сьогодні відомстять і тим, які видали новий наказ видати зброю, бойову зброю міліції і дати вказівки стріляти, якщо то є необхідність.
Шановні побратими і сестри, накінець розпочалася всеукраїнська революція. Україна піднялася з колін. Зараз по всій Київщині перекриваються дороги. По всій Київщині контролюється ситуація. В містах створюються патрульні організації на базі самооборони, які контролюють місто. Ми сьогодні на трасі Одеса-Київ зупинили групу тітушек, сім автобус. Було сімдесят чоловік всього наших. Вони вивалили чотириста чоловік, але ми змогли їх повернути назад. Ми отримали першу перемогу. Зараз на даний момент дуже багато, близько трьох тисяч людей знаходиться на Одеській трасі. Ми контролюємо ситуацію. В'їзд і виїзд на Білу Церкву також. З сторони Києва провіряємо всі мікроавтобуси, автобуси, щоб в них не верталися тітушки додому. Вони повинні понести кару тут на місці за те, що вони вбивали наших людей. Також з сторони Одеси ми також контролюємо ситуацію. Кожна машина, грузова в тому рахунку, провіряється, щоб ніхто не віз зброї, щоб ніхто не віз в фурах людей. Дуже багато вийшло білоцерківчан. Стоять костри, димлять шини, все контролюється. Зараз в Києві Все одно остається складна ситуація. Київ потребує крові, Київ потребує людського ресурсу. Люди, ті, які знаходяться на Майдані, вони чергують, підтримують тих, хто знаходиться на барикадах. Тому що зараз снайпери працюють, як і працювали вдень. Ця ганебна влада ніяк не хоче зійти з п'єдестала. Їх время вже пішло. Вони кандидати на роль участку. Їхня диба вже підготовлена. Тому що скільки людей загубити, ні в одній державі такого не було. Не хоче цей паразит покинути владу, то ми йому допоможемо.